Щоб побудувати кут заданої величини, необхідно мати транспортир. Пригадаємо, що таке кут. Кут складається з двох променів, які мають спільний початок. Промінь, нагадаю, це така пряма лінія, бачите, як я її якраз вивожу, в якої є початок і немає кінця. Ось у нас буде початок, бачите, а туди вона біжить в нескінченність. Побудували промінь, це буде одна сторона нашого кута. Далі беремо до рук транспортир. Транспортир потрібно поставити рівно в початок, бачите, нуликом, ось рівно по центру транспортиру маєте співставити з вашим початком вашого променя. А далі набираєте ту величину кута, яка вам потрібна. Дивимося, на яку шкалу. Дивіться, зверніть увагу, отут є дві шкали, зовнішня і внутрішня. Потрібно дивитися на ту, там, де нолик. Ось бачите, ось з цього боку, отут нолик, по внутрішній цій шкалі нолик з цього боку, тому нам не підходить. А от по зовнішній шкалі нолик саме з того боку, звідки ми будемо відкладати кут. Тому ми будемо зараз орієнтуватися саме по зовнішній шкалі транспортира. Якби відкладали з цієї сторони, то дивилися б по внутрішній шкалі. Отже, поїхали. Набираємо наш кут. Зараз між оцим моїми променем, бачите, це ось буде другий промінь, який виходить також з цього початку. Зараз між цим першим променем і цим другим кут 0 градусів, бачите? Далі починаю розширяти, бачите, і що з'являється вже якась величина. Зверніть увагу, вона в мене відображається на транспортирі. 10 градусів, 20, бачите, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Давайте пригадаємо, що це за кути такі від 0 до 90. Всі кути, які мають значення від 0 до 90 градусів, називаються гострими. Бачите, вони такі гостренькі, як ножик, наприклад. Кут 90 градусів називається прямим. Далі всі кути, які більші за 90, це вже, бачите, у мене вже кут виходить більше за 90. Всі кути, які більше за 90, але менші за 180, називаються тупими. А 180, бачите, градусів, ось коли він називається розгорнутим. Коли ми повністю розгорнули, бачите, так якби, як книжечку, вважаєте, бачите, закрита книжечка, і ми розгортаємо, розгортаємо, і саме від цього і походить слово розгорнутий кут. Це буде розгорнутий кут. Давайте наберемо якийсь, наприклад, для початку гострий кут. Ось 30 градусів. Бачите, я набрала 30 градусів, ставлю ок, бачите, ось це я побудувала кут величиною 30 градусів. Тобто давайте ми його одразу позначимо. Цей кут має величину 30 градусів. Це, нагадаю, гострий кут. Давайте подивимося, як виглядатиме кут. Давайте складемо наш транспортир. Як виглядатиме кут прямий. Ось беру і раз, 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 ставлю сюди. Рівно 90, бачите, набігло 90. Ось такий прямий кут. Це ще кажуть, що тоді прямі перпендикулярні. Так, що пам'ятаєте, сподіваюся.
Відклали і можемо позначити, що то є наш кут 90 градусів. Це є прямий кут, позначається таким квадратиком. Добре. А тепер відкладемо тупий кут, правда? Тупий кут, пам'ятаємо, що це кут, який більше за 90 градусів. Десь ось, бачите, ось я добігла до 90, менше 90 – це гострі. До речі, оце, наприклад, 85, він також ще гострий кут, бо він менше за 90. Все, що більше, наприклад, 91, 92, 100 і так далі, це вже будуть тупі кути. Ну, давайте 140. 140, добре, ок. Відводимо наш транспортир і маємо, що наш оцей новий кут, який ми будували, він буде 140 градусів. Давайте його позначимо. Тобто це кут між першим моїм променем, да, оцей ось, і останнім променем. Позначимо його за дві дужечки, підкресливши тим, що він нерівний куту 30 градусів, який у нас позначено одною дужечкою. Все ось так легко і просто ми будуємо кути гострі, тупі, прямі чи розгорнуті.